Доброго дня, дорогі восьмикласники! Сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач за хімічними рівняннями. Отже, перейдемо до задач. Перше – це кількість речовини. Вимірюється вона в молях. Моль. Наступна фізична величина – молярна маса. Позначається буквою М великою. Молярна маса. Вимірюється в грамах на моль. Ще однією фізичною величиною є об'єм. Об'єм позначається буквою В латинською і вимірюється в літрах, в мілілітрах і в сантиметрах кубічних. В основному ось ці вимірювання зустрічаються в задачах з хімії. Наступна фізична величина – молекулярний об'єм. Молекулярний об'єм за нормальних умов для газів є сталою величиною і дорівнює 22,4 літри на моль. Вимірюється в літрах на моль. Ще одна фізична величина є маса. Позначається буквою М маленькою, маса, і вимірюється в грамах, в кілограмах, в міліграмах. Для того, щоб знайти кількість речовини, нам потрібно масу поділити на молекулярну масу, якщо в задачі нам дано маси. Можна знайти кількість речовини за допомогою об'ємів. Потрібно об'єм поділити на молекулярний об'єм. Ми знаємо, що молекулярний об'єм – це стала величина, вона дорівнює 22,4 літри на молі. І наступне можна знайти через кількість молекул. N велике, що позначає нам кількість частинок, тобто молекул, на сталу Авогадро. Стала Авогадро – це величина, яку ми вивчали з вами в 7 класі. Вона дорівнює 6 на 10 у 22 степені. А саме 6,02 на 10 у 22 степені. В молекулярне, давайте запишемо 22,4 літри на моль.
І молекулярну масу ми можемо знайти за атомними масами в періодичній системі. Розглянемо з вами задачу. Яка кількість речовини фосфор 5 оксиду утворюється при взаємодії фосфору 0,1 моль з достатньою кількістю кисню? Тепер нам потрібно для того, щоб розв'язувати задачу, записати короткий запис. Дано. Що нам дано в цій задачі? Дивимося. Нам дано з вами кількість речовини моль. Ми бачимо, що одиниця вимірювання в нас моль, тому ми пригадуємо з вами, що в молях вимірюється кількість речовини. Тобто нам дано в задачі кількість речовини 1/10 моль фосфору. Потрібно нам знайти теж кількість речовини. Тому давайте перейдемо до запису задачі. Давайте з вами запишемо умову коротку задачі. Нам з вами дано кількість речовини фосфору. Тому запишемо, кількість речовини позначається буквою ню, ось так. В дужках вказуємо фосфор, так як нам дано кількість речовини саме фосфору, дорівнює 0,1 моль. Також в задачі нам сказано, що при взаємодії фосфору з киснем утворився фосфор 5 оксид. Таким чином, запишемо, що до фосфору ми додали кисень, в результаті утворився фосфор 5 оксид. Формула кисню записується ось так, О2. Все. Дано ми записали. Тепер давайте запишемо, що нам треба знайти. Те, що нам треба знайти, ми записуємо в нижній частині. Нам потрібно з вами знайти теж кількість речовини. Кількість речовини позначається буквою ню, фосфор оксиду. Давайте дізнаємось, як записати цю формулу. Ось фосфор, оксиген. Ми з вами бачимо в задачі, що нам дано валентність. Валентність фосфору 5, в оксигену завжди валентність 2. Таким чином, ми переносимо індекси хрест навхрест. Тому двійка переноситься до фосфору, до оксигену іде 5. P2O5. Знак питання.
Перейдемо до розв'язку задачі. Отже, запишемо рівняння. П, фосфор, взаємодіє з киснем. В результаті у нас утворюється фосфор 5 оксид P2O5. Тепер нам потрібно урівняти це рівняння. По рівнянню ми бачимо, що кисню у нас до реакції стоїть 2 всього, а після стало 5. Давайте зрівняємо ці оксигени. Тут ми поставимо двійку, тут поставимо 5. 5 на 2 перемножаємо 10, 2 на 5 – 10. Тепер дивимося фосфор. Фосфору до реакції 1, після реакції 2 помножити на 2 – 4. Тому ставимо 4. Все, рівняння урівняно. Тепер нам потрібно з вами підкреслити однією рискою те, що в нас є в задачі дано, і двома рисками те, що нам потрібно знайти. Отже, за умовою задачі в нас є кількість речовини фосфору, тому підкреслюємо однією рискою. І потрібно знайти нам кількість речовини фосфор 5 оксиду. Підкреслимо двома рисками. Отже, запишемо над фосфором те, що в нас уже дано в задачі. Нам дано 0,1 моль. Тому запишемо 0,1 моль. Таким чином, якщо зверху в нас молі, то знизу ми зносимо ось ці коефіцієнти. Зносимо 4. Ми будемо з вами шукати, що по задачі? Правильно, P2O5, фосфор 5 оксид. Позначимо його як Х, невідоме. Але коефіцієнт ми можемо знести. Коефіцієнт стоїть 2. Зносимо ось цю двійку. І тепер через х ми можемо знайти кількість речовини фосфор 5 оксиду. Відомі перемножаються хрест-навхрест, на невідоме з невідомим ділимо. Тому х дорівнює 0,1 множимо на 2 і ділимо на 4.
Таким чином, у нас з вами вийшло 0,5 моль. Тому запишемо, що ми знайшли. Ми знайшли кількість речовини, позначається буквою НЮ. P2O5, фосфор 5 оксиду, що дорівнює 0,5 моль. Все, задача розв'язана. Відповідь: 0,5 моль. Наступна задача така. Обчисліть об'єм вуглекислого газу за нормальних умов, необхідний для повного перетворення 37 грамів кальцій гідроксиду на кальцій карбонат. Отже, давайте з вами запишемо дано. Нам дано в задачі кальцій гідроксид, а саме його маса. Маса кальцію гідроксиду по задачі складає 37 грамів. Запишемо. Маса позначається буквою М англійською. Кальцій гідроксид, формула кальцій гідроксиду дорівнює 37 грамів. По задачі нам сказано, що до цього кальцій гідроксиду ми додаємо вуглекислий газ. Формула вуглекислого газу СО2. Що нам потрібно знайти? В задачі нам потрібно знайти об'єм цього вуглекислого газу. Отже, для початку першим етапом це є написання рівняння реакції. Запишемо його. Кальцій гідроксид плюс СО2. Що утворюється? Утворюється кальцій карбонат і вода. Коефіцієнти не потрібно розставляти, так як можете перевірити, що тут всі хімічні елементи урівняні. І об'єм вуглекислого газу СО2. Підкреслимо двома рисками.
Давайте подивимось з вами на кількість речовини. Знесемо коефіцієнти вниз під речовини. У нас тут немає коефіцієнту, тому що це одиниця. 1 моль. Запишемо 1 моль. Тут теж стоїть одиниця, але одиниця в хімії не записується, тому тут пусто. Запишемо 1 моль. Отже, ми бачимо, що кількість речовини кальцію гідроксиду і СО2 однакова 1 моль. В задачі нам сказано, що маса кальцію гідроксиду 37 грам. Давайте з вами знайдемо, скільки в 37 грамах моль кальцій гідроксиду. Запишемо основну формулу для знаходження кількості речовини. Давайте виберемо з цих трьох формулу, яка нам підходить. У нас по задачі дано маси. Тому ми з вами дивимось ось на цю формулу. Маса, що ділиться на молекулярну масу. Запишемо її. Маса, що ділиться на молекулярну масу. Маса нам дана в задачі 37 грам, а молекулярну масу ми можемо з вами знайти за періодичною системою. Молекулярна маса кальцій гідроксиду дорівнює. По періодичній системі атомна маса кальцію дорівнює 40 грам на моль. Тому і молекулярна маса буде дорівнювати 40 грам на моль. Додати один атом оксигену має 16 атомних одиниць маси, а два атоми оксигену буде дорівнювати 32 грами на моль. Тому що ми перемножаємо 16 на 2. Додати один атом гідрогену дорівнює 1 грам на моль, помножимо на 2, тому що тут індекс 2 стоїть, буде 2 грами на моль. І це дорівнює. Отже, молекулярна маса кальцію гідроксиду дорівнює 74 грами на моль. Тепер ми можемо знайти кількість речовини кальцій гідроксиду. Кількість речовини кальцій гідроксиду запишемо, дорівнює. Потрібно маса, а в нас маса, нагадую, 37 грам, Поділити на молекулярну масу. Ось вона, 74 грами на моль. І це дорівнює 0,5 моль. Ось, ми знайшли з вами кількість речовини кальцій гідроксиду. Тепер запишемо це число сюди. 0,5 моль. СО2 позначимо як Х, і тепер через Х можна знайти кількість речовини СО2. Давайте знайдемо. 0,5 відноситься до одиниці як Х до одиниці. Складаємо пропорцію. Х дорівнює 0,5 множимо на 1 і ділимо на 1. Х дорівнює 0,5 моль. Це ми знайшли кількість речовини СО2. Отже, знайшовши кількість речовини СО2, ми можемо знайти тепер через кількість речовини об'єм. Давайте подивимося з вами на формули. Будь ласка, подивіться, в нас є ось така формула, де є об'єми. Давайте запишемо її. Кількість речовини дорівнює об'єм, що ділиться на молекулярний об'єм. Нам потрібно знайти ось цей об'єм, так як кількість речовини у нас є, молекулярний об'єм теж є, тому що це стала величина і за нормальних умов вона дорівнює 22,4 літри на молі. А в задачі в нас якраз такі нормальні умови. Тому ми будемо шукати об'єм. Яким чином? Давайте виведемо. Об'єм таким чином буде дорівнювати кількість речовини помножити на молекулярний об'єм. Звідси об'єм вуглекислого газу буде дорівнювати. Підставляємо тепер числа. Кількість речовини СО2 0,5 моль. Ми множимо на сталу величину 22,4 літри на моль. І це в нас буде дорівнювати. І це буде дорівнювати 11,2. А зараз дивимося саме чого. Дивіться, молі і молі скоротяться, залишаться літри. Ось ми і знайшли об'єм вуглекислого газу. Відповідь. Об'єм вуглекислого газу дорівнює 11,2 літри.